Т Ц К потрібно цілком і повністю відділити від Збройних сил України і забрати е, керування ТЦКшниками в главкома Сирського. Таку пропозицію е, розповів і висловив Денис Ярославський, який є командиром підрозділу розвідки сухопутних військ з З С У. Також він е, вказує на ті проблеми на місцях, які створюються е, через те управління ТЦКшниками, яке є зараз, і, можливо, в найближчому майбутньому і справді ми побачимо, що Т Ц К більше не будуть частиною сухопутних військ, не будуть частиною Збройних сил України і будуть просто окремим адміністративним органом, який буде працювати по регіонах, і нічого спільного там з військовою службою він мати не буде. Так? І їх головною задачею буде справді комплектування та соціальна підтримка. Давайте в загальному зараз розберемо заяву Ярославського. Я думаю, це має бути дуже цікаво. Тож дивіться відео до кінця, підтримайте лайками, коментарями, підписками. Починаємо.
Я вважаю, що треба Т Ц К відділити від Збройних сил України, вивести з підпорядкування головкома, тому що у нас є такі посадові особи, як глави військових адміністрацій, які на сьогоднішній день у відповідному закону про особливий період воєнного стану наділені невероятно великими повноваженнями.
І бачимо, що це, згадайте, декілька тижнів тому подібних висловів ніхто навіть не дотримувався. Взагалі про це не говорили. У нас глави військових адміністрацій просто стали в деяких випадках просто місцевими царьками, які наділені шаленою владою, можуть робити все, що завгодно, е- і все.
Тобто, щоб ви розуміли, главі військової адміністрації по факту ходять к ньому комбриги, які просять гроші на бригаду, щоб воювати, ходять к ньому глави С Б У, начальники поліції. Тобто глава військової адміністрації – це такий місний князь, який наділен невероятними повноваженнями. Я вважаю, що туди треба зараз віддати від підпорядкування і Т Ц К, щоб вивести це з підпорядкування головкома. От. Це перший шаг, який ми потрібно зараз зробити. Неможливо зараз обрати ТЦКшників з вулиці, тому що у нас повністю рухне план, не вирішивши втору ситуацію. Ну і те, що роблять ТЦКшники, не вирішує проблему. От вони вважають, ми виконали план, ми сьогодні там споймали умовно п'ятсот людей і відправили їх е, на підготовчий центр. Ну, опять же таки, давайте казати правду. За останні роки ми бачимо дуже багато корупційних скандалів з В Л К, з Т Ц К. Тобто це стало частиною такого собі незаконного бізнесу, дуже великого бізнесу. Ну, іначе б ми не бачили Крупу, там, лежащу на дивані з восьми мільйонами доларів, іначе б ми не бачили ТЦКшника Борисова, там саме перший скандал, який відбувся.
І давайте згадаємо, що жоден з них не отримав реальний термін з конфіскацією всього майна. Той самий Борисов, я не знаю, він, напевне, сидить далі в СІЗО, може і не сидить, може нам так говорять. При цьому вся його там нерухомість, яка була викрита в Іспанії і так далі, вона далі залишається у власності його сім'ї. Тобто він свою сім'ю дуже добре забезпечив і далі щось там триває, якісь розслідування. І побачите, що потім пройдуть роки і за строками давності просто справу закриють, Борисова випустять і на цьому як би все. І з Крупою, ну, буде, напевне, приблизно плюс-мінус так само.
Тобто люди це розуміють. На сьогоднішній день відбувається те, що люди розуміють, що якщо вони попали в Т Ц К, у них є два шляхи: або віддати гроші і вийти, або йти навіть в учебний центр, якщо їх примусово взяли. Но далі починається саме цікаве. Людина, попадаючи примусово в навчальний центр та в першу ж бойову бригаду, що робить, якщо вона не хоче? Вона входить в С З Ч. Таким чином, у нас, знаєте, як вода сквозь пальці. Т Ц Кшники виконують свій план, набрали там, умовно, тисячу чоловік, з тисячі чоловік при першій же можливості тисяча чоловік або там дев'ятсот збіжали в С З Ч. Я
І подивіться, це говорить, ну, це говорить військовослужбовець. Е, ще тижнями раніше військовослужбовці також різні, просто люди у військовій формі, розказували, що з ух-, з ухилянтів клятих, із тих, кого бусифікували, е, виходять дуже хороші бійці, і що це дуже круто. Хоча е, також згадаємо заяву Анни Скороход, народної депутатки України, яка повідомила, що, м, я не знаю, чи це правда чи ні, це її слова, знову ж таки. Ми це розбирали також в окремому відео, про те, що зараз в Україні налічується приблизно чотириста тисяч С З Ч. А це, якщо там так судити, то це там приблизно половина війська. Ну, як нам там говорять, що у нас там дев'ятсот тисяч, мільйон військовослужбовців, і уявіть собі, чотириста тисяч пішли в С З Ч. Бо це люди, яких ТЦКшники наловили, хто не заплатив грошей, бо в них їх не було. Вони десь поїхали в навчальні центри, потім їх відправили на фронт, витратили на це все кошти, і вони просто поїхали додому, бо вони не хотіли воювати. І от на цю проблему ніхто не звертає уваги, всі ігнорують, і ми маємо те, що маємо. Е, така от історія, і далі в нас є ще одна заява.